Питання доцільності та необхідності створення на Прикарпатті центру кардіології і кардіохірургії днями обговорили на нараді керівників медичних установ області. До робочої зустрічі за участю голови облдержадміністрації Василя Чуднова і медичної громадськості області долучився головний дитячий кардіохірург України Ілля Ємець.
На Прикарпатті планують створити центр кардіології і кардіохірургії. Ця ідея виникла вже давно, але саме зараз є можливість її реалізувати.
Сьогодні є така унікальна можливість на Прикарпатті зробити потужний європейського рівня з європейськими підходами кардіореабілітаційний центр, де би була і діагностика, де би була і кардіологія, і кардіохірургія, і подальша реабілітація.
Створення такого центру є необхідністю, адже Івано-Франківщина посідає одне з перших місць по смертності від серцево-судинних захворювань.
На сьогоднішній день величезний відсоток смертності в області, звичайно, від кардіологічних проблем. Якщо у світі він теж займає одне з перших місць, п'ятдесят, п'ятдесят відсотків причина смертності – це серцево-судинні захворювання, то у нас в області сімдесят цілих чотири десятих відсотка.
Готовий поділитися досвідом у створенні цього центру фахівець світового рівня Ілля Ємець. Він каже, що перш за все потрібно залучати висококваліфікованих фахівців.
З чого починати, так, я б починав із фахівців. Розумієте, бо купити, побудувати можна дуже швидко, а підготовити фахівця або зманити.
Лікар порадив у роботі центру обов'язково поєднати три етапи – консультативну діагностику, госпіталізацію і реабілітацію. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.